Пожежа на Кримському мосту, єдиному, який сполучає тимчасово окупований півострів із Росією. Він спалахнув близько 6-ї ранку. Пошкоджений залізничний та автомобільний шляхи. Частина полотен мосту опинилася у воді, тож рух там призупинено, а також скасовано автобусні та залізничні рейси. Російські ЗМІ повідомляють, начебто вибухнула вантажівка і полум'я перекинулося на цистерни. Однак разом із тим, через акваторію на мосту у Керчі Путін доручив створити урядову комісію. У Кремлі кажуть, прогнозів щодо відновлення мосту поки немає. Одна людина загинула і ще четверо поранені унаслідок обстрілу російськими окупантами села у Запорізькій області. Про це повідомив очільник Запорізької ОВА Олександр Старух. Із поміж постраждалих і однорічна дівчинка. Дитина зазнала множинних мінно-вибухових поранень. Наразі вона у тяжкому стані у лікарні. Інші ж постраждалі мають не менш серйозні травми – контузія і осколкові поранення. За даними Старуха, село обстріляли касетними боєприпасами із реактивних систем залпового вогню «Смерч». Шістьох мирних жителів убили окупанту за минулу добу на Донеччині. Про це повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко. Окрім того, у звільнених громадах виявили іще 9 цивільних, убитих росіянами під час окупації. Ще 17 людей вчора були поранені. Наразі неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та у Волновасі. До лікарні на Луганщині привезли 300 поранених в'язнів, яких Росія відправила воювати. Про це повідомляє Генеральний штаб. Напередодні там зазнали, що для посилення російської армії на тимчасово окупованій території Донецької області прибуло підкріплення із 500 мобілізованих кримінальних злочинців. Тим часом ЗСУ продовжують завдавати вогневого ураження по противнику.
За минулу добу знищено ще одну понтонну переправу ворога. Крім того, підтверджено інформацію про знищення складів з боєприпасами противника 5 жовтня поточного року поблизу населеного пункту Кінські Роздори. Підрозділи противника продовжують зазнавати втрат. Так, в районах населених пунктів Пологи та Токмак Запорізької області внаслідок обстрілів підрозділами Сил оборони районів скупчення живої сили противника ворог втратив близько 85 осіб пораненими.
Україна визнала Курильські острови територією Японії, яку окупувала Росія. Після Другої світової усі вони були включені до складу Радянського Союзу, проте Японія оскаржує незалежність островів і донині. Відповідний указ підписав президент України. За словами Володимира Зеленського, статут ООН і увесь комплекс міжнародних договорів та конвенцій працюватимуть лише тоді, коли окупанти будуть програвати. І закликав і інші держави також офіційно визнати Курильські острови японськими.
Цією війною проти України, проти міжнародного правопорядку, проти наших людей Росія поставила себе в умови, коли це тепер лише питання часу, реальне звільнення усього, що колись було захоплено і перебуває нині під контролем Кремля. Росія на своєму прикладі покаже усім потенційним агресорам світу, що загарбницька терористична війна у наш час – це шлях до послаблення і неминучої руйнації того, хто починає таку війну. Агресор повинен програти. Так і буде.
Окупанти відходять на нові рубежі на півдні через тиск Сил оборони України. Про це повідомляють у оперативному командуванні «Південь». Загарбники копають траншеї у районі Берислав-Нова Каховка, а крім того, на Бериславщині знищили черговий безпілотник «Орлан-10» у районі селища Червоне.
Двічі протягом дня противник намагався наступати мотострілецьким взводом за підтримки танка в районі Давидова Броду і Малої Олександрівки. Внаслідок стрілецького бою та вогню артилерії противник поніс втрати та вимушено відійшов. Пізно увечері окупаційні війська атакували трьома дронами «Камікадзе» «Шахід-136» Одещину та Миколаївщину. Всі три крилаті самогубці були збито силами та засобами протиповітряної оборони.
Під варту за волонтерську допомогу військового капелана Ігоря Плохого намагаються притягти до відповідальності за автівку, яку він придбав за власні кошти, яку волонтери привезли за кордоном. Автомобіль, який отримав капелан, виявився несправним, тож чоловік віддав його назад та попросив у волонтерів повернути йому кошти. Правоохоронні органи помітили у цих діях склад кримінального злочину. Більше про ситуацію розповість Андрій Соломка.
Військовий капелан Ігор Плохой після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого без вагань став на захист Київщини. Разом із добровольцями організовував оборону, доки не з'явились загони територіальної оборони та інші офіційні військові структури. Тоді вступив до одного із добровольчих батальйонів, в лавах якого займався тим, що робив ще з 2014 року – капеланством.
Коли закінчилась тут агресія, я добровольно вирішив їхати там, де гаряча точка, власне, в Миколаївську область на Херсонський напрямок. Попросив дозволу у командування мого добровольчого формування, бо воно прив'язано до Бучанського району.
Мене відпустили, я відправився в 206-й батальйон тероборони Київський, який воює на території Миколаївської, зараз Херсонської області, і також служив капеланською службою в 28-й бригаді.
Для того, щоб якісно виконувати свої капеланські обов'язки на фронті та мати змогу швидко переміщуватися між позиціями, капелани потребують автівок із підвищеною прохідністю, пояснює Ігор.
Ну, мені доводиться за один день, наприклад, відвідувати різні роти одного батальйону, а іноді різні батальйони одної бригади. І іноді я за день можу проїхати, ну, я рахував по фронту або по фронту і повертаючись в Миколаїв, якщо треба заїжджати було, ну, 150 міг кілометрів, 200.
Пікап, який Ігор Плохой придбав ще у 2016 році, став частіше виходити з ладу, адже подолав немало кілометрів бездоріжжям лінії фронту.
Вже стан досить такий, от іноді в Миколаєві на Херсонському напрямку вона виходила з ладу, я її ремонтував тиждень, і це була проблема, що тиждень я залишився без коліс, це дуже важко на фронті.
Тому наприкінці травня Ігор звернувся до однієї із волонтерських організацій із проханням допомогти придбати автомобіль для капеланів. Кошти зібрали та перевели на рахунок організації. Волонтери придбали автомобіль за кордоном і привезли у Львів.
Я забрав його, але по дорозі я зрозумів, що щось з ним не те, там чеки, які почали загорятися. І я зрозумів, що треба його перевірити на СТО вже в Києві. І коли ми підняли машину на підйомник, то, ну, буду говорити відверто, там цілий консиліум зібрався з цих майстрів, тому що ніхто такого ще не бачив. Задній міст був повністю відірваний від рами.
Ігор Плохой повідомив про проблему волонтерів. Ті погодилися забрати автомобіль назад та повернути кошти. Звична процедура, але саме в цьому правоохоронні органи помітили склад злочину.
В нашому випадку було інкриміновано правопорушення за статтею 201 прим. 2. Це реалізація гуманітарної допомоги з метою прибутку.
Хоча підзахисний Нони Надіч не отримав жодного прибутку, а навпаки, ще й витратив додаткові власні кошти на технічне обслуговування автомобіля, Ігорю Плохому суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою.
Так, з альтернативи внесення застави, але ж даний запобіжний захід не може ніяким чином бути застосованим у випадку наявності обґрунтованої підозри. Наскільки я пояснила, що відсутній склад кримінального правопорушення, підозра не може бути обґрунтована.
Волонтери, добровольці та бойові побратими Ігоря зібрали необхідну суму для застави, щоб звільнити його з-під варти. Та, за словами депутата Київради Павла Бойченка, подібні випадки, коли людині без обґрунтованої підозри інкримінують кримінальне правопорушення і беруть під варту, є неприпустимими.
Вся трагічність ситуації, що в нас війна ще далеко не виграна. І сьогодні волонтерський рух закриває своїми своїми діями багато недоліків і недоработки влади. І, на мій погляд, саме тому влада на сьогоднішній день вже перейшла до такої системної протидії волонтерському руху. Але за все це платять наші хлопці. Іноді платять життям, іноді платять нестачею від продуктів харчування до необхідного обладнання.
Та подібні випадки сьогодні трапляються все частіше, додає Павло Бойченко.
На жаль, сьогодні констатуємо той факт, що мова йде не про поодинокий випадок, а вже вбачається певна системність у переслідуваннях капеланів, волонтерів з боку правоохоронних органів, іноді взагалі безглузде переслідування, яке під собою не має жодного обґрунтованого підґрунтя.
На думку депутата Київради, такі дії правоохоронних органів негативно впливають на волонтерський рух в Україні, який сьогодні відіграє вагому роль у боротьбі з російським загарбником. Андрій Соломка, Віталій Швець, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все, але більше інформації пам'ятайте, що завжди можете знайти у нашому телеграм-каналі.